Вітаю, глядачі та підписники. Це Агросвіт запчастина. Хочу представити вам нашу продукцію. Це проміжна опора оприскувача. Ось так вона виглядає. Тут йде 6 шліців на кардан від трактора. Тут 6 шліців йде на сам насос. Це, до речі, насос Тадлен 120. Це Агропласт сотка. Польські насоси. Кому буде цікаво, можна буде їх замовити. Ви запитаєте, для чого потрібна ця проміжна опора? Вона зм'якшує включення насосу через ВОМ, бо якщо напряму, воно йде удар і розбивається сам вал внутрі, підшипники, насос ходить в два рази менше. З промопорою такого не буде. Якщо комусь буде потрібно, її також можна буде заказати у нас в інтернет-магазині або телефонуйте за номером телефону 066 861 51 25. Дякую за увагу, будемо чекати вашого дзвінка.